Всім привіт, дорогі друзі! На зв'язку Мирон 6К. І в цьому відео ми будемо дивитися концепти. Так, ми всіх любимо, знімаємо, робимо. Поэтому обязательно став лайк і підпишись на мій канал. Ну ми так починаємо. На першому концепті ми бачимо нового моба, а именно глазоед. Ось такий чикен з одним глазом. І також бачимо кнопку цвет. Тут бачимо те, що ми можемо поміняти цвіт мобов. Ну, кстати, моб неплохий, но не понимаю, навіщо мене цвет мобов. Ну, концепт прикольний, прикольно. На следующей концепті ми бачимо новий режим прятки. Я не знаю, розробник це давав чи ні. Ну, я не уверен, що розробник никогда давав цей режим. Ну, хотілося б його бачити. Ну, концепт прикольний, прикольно. На следующей концепті ми бачимо нового моба, а именно ось такий вот волк. І він, в принципі, є дві ігри від нашого розробника Чикен Гана. І поэтому уверен, що ось цей моб, ну, може битися. Ну, концепт прикольний, прикольно даже. На следующей концепті ми бачимо якийсь пак, і тут, получається, бачимо ось такі машини. Ось така фіолетова, також ось така машина і ось такий вона. Ну, в принципі, концепт дуже прикольний. Посмотрите, який це пак. І ще бачимо, вони на якомусь місці там. Ну, хотів б якісь машини бачити в Чикенгані. Ну, концепт прикольний, прикольно даже. І останній на сьогодні концепт. Тут бачимо новий предмет, а именно пачку чіпса. Так, нові предмети нам давно не давали. Хоча добавляли так. Нам давали в 4.7 много їжі, вкладки їжа. І потім уверен, що ось ця синя пачка появиться. Також ще була красна, то червона-оранжева, і уверен, що червона-оранжева може появитися, і ось ця синя, чорна, сіра, біла пачка чіпса. І це всі концепти, так, концептів дуже мало, але надіюсь, що відео вам понравится. На це був я, дорогий Мирон Дашика. Всім до побачення!